3 жовтня на більшій частині території України пануватиме антициклональний характер погоди. Тому буде сухо. Дощі пройдуть у західних областях, а також існує ймовірність, що опади зачеплять Миколаївщину та Херсонщину. Температура повітря залишається високою. Упродовж денних годин вона становитиме від +20 до +26 градусів. Прохолодніше у західному регіоні – лише +13, +17. Ранок на Полтавщині прийдешнього четверга буде ясним. Затим небо вкриватимуть хмари, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +23. Вночі очікується 9 градусів тепла. У Кременчуці 3 жовтня утримуватиметься хмарна, проте бездощовита погода. На термометрах +23 градуси вдень, вночі температура повітря становитиме +10. Упродовж наступної доби хмарною буде погода й у Горішніх Плавнях. Четвер мине без опадів. Удень стовпчики термометрів зупиняться на позначці +23 градуси, уночі температура повітря опуститься до +9. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 3 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1999 року – +29. Мінімум 1979-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.